Поєдинок Євротехнобуд. Покров Божий. Привітання команд. І після чого давайте знайомитись. Воронков помиляється. Перехоплення Цвилих. Момент ЄТБ, Цвилих, стійка. Портика забирає в руки. Воронков з м'ячем. Грає далі. І забиває ЄТБ. 1-0. ЄТБ попереду. Воронков з м'ячем. Грає далі. Красов. Аладдін. Скидка. Цвилих повз ворота. Покров Божий. Воронков з лівої, повз ворота. Добивання Воронков 1-1. 1-1. Владислав Воронков забиває. Спочатку батько пробивав, ну а син добиває. Порожні ворота і Покров Божий. Воронков з лівої. Сергій вперед. Простріл. Ще один момент. І м'яч сітці. Маринич 2-1 робить рахунок. Покров Божий виходить. Сергій вперед. Момент. Воронков не забиває.
Таракани.
Момент. Передача. Тебе в атаці Свилих. Свилих пробиває 2-2. 2-2. ЄТБ зрівнює рахунок. Валентин Свилих забиває за момент. Передача. Удар Прахова. Світлов вибиває. Прахов. Переводить праворуч. Маринич. Момент. Воронков. Воронков повертає на Маринича. Маринич ліворуч на Воронкова. Момент. Можна забивати. Стійка. Добивання. І м'яч таки в сітці. 3-2. 3-2. Покров Божий попереду. Воронков. Воронков повертає на Маринича. Маринич ліворуч на Воронкова. Момент. Можна. Маринич. Маринич пробиває повз ворота. Від воріт від Покрова. Пархомчук. Пархомчук пробиває на кутовий голкіпер ЄТБ. Воронков. Воронков. Тут ставиться голкіпер ЄТБ. Можна грати. Аут. Удар низом. Партика забирає. Кидає на Воронкова. Воронков ліворуч. Прахов. Прахов. Праворуч на Воронкова. Той пробиває низом.
Воронков хитає суперника, пробиває низом, повз ворота. Соловко на Воронков, Воронков, Воронков пробиває. Добивання головою, момент, повз ворота. Повз ворота. Воронков. Підбирання Горда. Рятує Гладков. Контратака ЄТБ. Момент Свилих. Можна забивати. Не забиває. Це пенальті. Це пенальті. І Євротехнобуд. Пенальті. Цвилих 3-3. 3-3. Валентин Цвилих зрівнює рахунок. І Євротехнобуд. Пенальті. Маринич. Втрата. Перехоплення ЄТБ. Цвилих не вдається прийняти. Воронков. Відразу на Горду. Горда. Горда. Простріл. Гладков на кутовий. За хвилину 40 до завершення. Зараз ЄТБ мали гольову нагоду. Атака продовжується. Маринич на цей раз. Він забиває Покров. Неймовірно. Лисенко. Це фол. Аладдін фолить. 7 секунд до завершення. Штрафний на користь Покрова. Воронков з м'ячем. І